Доброго дня, товариство! Мене звати Ігор Года, виконавчий директор компанії «ЯРО-БУД». Сьогодні хочу вам презентувати наш продукт, який називається модульне укриття Варта-2. Компанія «ЯРО-БУД» на ринку вже досить давно і з моменту повномасштабного вторгнення займається монтажем, поставкою, виготовленням укриттів для працівників, для цивільних громадян, для всіх наших, кому потрібен захист від навали цієї орди. Хочу вам презентувати сьогодні один із наших продуктів, а саме це швидко споруджувана захисна споруда цивільного захисту Варта-2 на 20 осіб. З вашого дозволу тепер перейдемо до більш детальнішого. Прошу до вашого огляду розглянути укриття повністю заглибленого формату на 20 осіб. Зовні виглядає воно таким чином. Укриття змонтоване повністю під землю з додатковим обвалуванням понад 80 см ґрунту. Дане укриття містить входову групу зовні, як ви бачите, і додатковий люк-лаз для евакуаційного виходу. Виходять наружу безпосередньо дві вентиляційних труби з захистами. Це є труби припливної та витяжної вентиляції. Зараз, товариство, хочу вам показати, як виглядає укриття безпосередньо всередині. Більш детальний екскурс. Вхідна група, змонтовані двері протипожежні відповідного класу захисту. Освітлення. Освітлення встановлене таким чином, що є додаткові датчики руху. Це зроблено для того, щоб постійно освітлювалася територія для входу чи виходу в укриття. Всередині укриття залізобетонні монолітні сходи. Ширина проходу 1,32 м. Зручні поручні для спуску і підняття з тунелю. Внизу тунель захищений противибуховими дверима герметичними з класом, що витримує 100 кПа навантаження. Всюди проведена гідроізоляція. Ось ви бачите, які широкі двері. Ось. І ми заходимо в тамбур укриття. Стінки укриття — це відповідної марки бетону С3240 з відповідним двойним армуванням, протиосколковою сіткою, стінкою 250 мм. Розводка електрики проводиться в одному місці, куди і підводиться безпосередньо живлення з вулиці. І так аналогічно інтернет. На жаль, він ще не підключений, але він є. Всі елементи електрики — це є металева гофра відповідного захисту.
Щодо тамбуру. Тамбур шириною метр дозволяє безпосередньо здійснити прохід в основне приміщення, а також вхід в тимчасовий санвузол. Санвузол – це є монтований біотуалет з умивальником, в який додається відповідна хімія і дозволяє безпосередньо перебувати тут в мінімальному комфорті тих працівників для захисту їхнього життя та здоров'я. Вентиляція витяжна, що має два режими регулювання швидкості для зручного припливу та відтоку повітря з укриття. Саме укриття – це є відповідної прямокутної форми приміщення, в якому є забезпечено все необхідне для зручного перебування працівників. Що входить в комплектацію? Аналогічно протипожежні двері відповідного класу захисту. Вся електрика в металевих рукавах. Автоматичні таблички вихід, що мають в собі відповідні акумулятори та працюють без електроенергії. Вентиляція. Припливна вентиляція передбачає клапан, фільтр, мотор з двома режимами швидкості, підігрівач повітря, теном і безпосередньо труби. Підігрівач повітря працює в автоматичному режимі, містить два датчики.